Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Діти, подивіться, а хто до нас завітав у гості? Так, ведмедики. А скільки їх? Три. А давайте перевіримо. Один, два, три. Вірно, до нас прийшло три ведмедя. А якою цифрою ми з вами позначимо кількість ведмедиків? Вірно, цифрою 3. А як ви гадаєте, з якої казки ці ведмедики? Так, вони з казки «Три ведмеді». Діти, подивіться уважно і скажіть, хто стоїть першим? Вірно, першим стоїть тато ведмідь. А хто стоїть другим? Мама ведмедиця. А хто стоїть третім? Так, маленьке ведмежатко. Молодці. Ведмеді запрошують нас на прогулянку у ліс. Вони вирішили поїхати на прогулянку на велосипедах, але забули, де чий. Давайте допоможемо їм знайти свій велосипед. Кому потрібен найбільший велосипед? Вірно, татові ведмедю. А кому потрібен менший велосипед? Мамі ведмедиці. Вона менша за тата. А кому потрібен найменший велосипед? Вірно, ведмежатку, він найменший. Молодці! Ось приїхали наші ведмедики на лісову галявину. А що росте на галявині? Кущик, береза та ялинка. А яке дерево росте посередині? Вірно, берізка. А де росте кущик відносно берізки? Зліва. А де росте ялинка відносно берізки? Так, молодці, справа. Наші ведмедики пішли гуляти по галявині. Подивіться, а де стоїть тата ведмідь? Вірно, біля кущика. А між якими деревами стоїть мама ведмедиця? Між ялинкою і березою. А де стоїть ведмежатко? Вірно, перед ялинкою. Молодці. Ой, у лісі пішов дощик. У наших ведмежат є парасольки, тільки вони порвалися. Давайте їм допоможемо їх полагодити. Якого кольору парасолька у тата ведмедя? Так, зеленого кольору. А якої форми отвір на парасольці? Так, трикутної форми. Яку латку нам потрібно знайти? Вірно, нам потрібна латка трикутної форми зеленого кольору.
Якого кольору парасолька у мами ведмедиці? Червоного кольору. А якої форми отвір на парасольці? Квадратної. Яку латку нам потрібно знайти? Вірно, нам потрібна латка квадратної форми червоного кольору. Молодці. А якого кольору парасолька у ведмежатка? Так, синя. А якої форми отвір на парасольці? Круглої. Яку латку нам потрібно знайти? Вірно, нам потрібна латка круглої форми, синього кольору.
Молодці, малята! Ви полагодили парасольки ведмедям, і вони можуть сховатися під ними від дощу.
Ось і завершилася наша прогулянка з ведмедиками. Гадаю, вона вам сподобалася. Ведмеді нам щиро дякують за допомогу і говорять нам до побачення. Діти, ви сьогодні молодці, добре попрацювали, але нам час прощатися. До побачення, діти. Гарного дня!